Здоровенькі були. Тепер <clears throat> наших трошки порідшили гусей. Е, невісточка наша вже одружена. Дзвонили, казали, що вже гусачок їй парував. Кидали фотографії, ми дуже раді, що в нас сподобалося газді. І маємо надію, що дасть великий, гарний молодняк і поголів'я. У нас залишилися ось ці гуси, що є вже. Тут ми маємо гусачка досить цікавого одного. Ось він сірий такий. Хороші в нього дані, показники, вагова категорія. В даний момент їм є вже шість місяців, я так думаю, повних. Тому що тут є з інкубатора і цей, але це молодий гусачок, і він вилупився від мишки. Мишка наша висиділа гусей найпізніше. Маємо також, ще, здається, ось це буде гусачок, що біля білої гусочки. Він у нас трошки буде бракований, так як в нього одна жирова складка, а штанів він не має. Хоча він великий, гарний, але на плем'я він не годиться. Ми його, напевно, приберемо на м'ясо, або якби ще хто хотів собі для мішаних гусей, хто не кохається там в чистоті породи, то ми би могли його відпродати. І лишається ще одне таке от біле, з білою шийкою, коралями білими. Я так думаю, все-таки, що це гусочка. От бачите, які в нього складки, штани того гусачка, ну, дуже гарний. От він кавалер. Правда, єдине, що чуть-чуть в нього хвостик на бочок. Оце єдиний мінус. Спілкувався я з Ярославом, він займається гусьми, сказав, що це, скоріше всього, від е, глисти. Ну, ми глистогонили їх два рази всього-навсього. Це може бути або замало, або завелика доза. Я так думаю, не знаю. В гусях я не дуже розбираюся. І тому щось толкове порадити чи розказати про них не можу. Просто вони мені подобаються. Гарні такі масивні, як я вже раніше говорив, що краще тримати вже породисту птицю, чи як будуть якісь мішані на м'ясо, так як оцей гусачок, що йде, ось він. Бачите, в нього одна така тільки складка посередині без штанів на м'ясо, тому що вони ростуть швидко, наші гуси нічим не годовані, звичайне зерно, як були малими, вони їли мелене зерно, а потім трава, трава і вода, трава, ну і, звичайно, тільки підгодовували зерном. Ось як вони лопочуть пшеницю, дуже люблять кукурудзу. Кукурудзу можемо кидати струками, вони самі собі її лущать, і ми тим, як то кажуть, не переймаємося.
Накидали, з'їли, лишили тільки струки. І гуски, гуси мають що робити, чим зайнятися, щоб без толку готового не поїсти, а собі щось перебирати. І нам простіше, тому що не треба лущити кукурудзу для гусей. Ну і в принципі там та птиця також, вон індики на задньому плані, вони також собі їм кинули, вони собі лущать кукурудзу. Ось гусочка наша, ще одна. Я так думаю, що це гусочка, але по вигляду видно, що це гусочка. Оця така масивна. Так, нашим гусям пішов третій рік. Тобто оця яйцекладка в них буде третя, будемо живі, здорові, до весни дочекаємо, то це буде їхня третя яйцекладка. І ми вже тоді будемо дивитися далі, які вони будуть. Минулого року від глинистого були і глинисті, і голубенькі, а цього року від глинистої ті ж самі мамаші вийшли всі ось такі темні гуси. Чому, не знаю. А який кораблик. Нам вигідно тримати гуси, у нас є пасовище, є де тримати, є вода, так що для гусей справжній рай. Єдиний мінус, що глинистий скаче на машини. Сьогодні бачив, як їхали сусіди на Жигулях, і він в дійсності голову підняв, аж у вікно почав гепати. Тому ми їх тримаємо тут наверху. Я не знав, тато наверх заганяє зранку. Я зранку встав, думаю, хай підуть собі на потічок. Ну, помилку зробив, тому потім пішов, бігом загнав назад. Ось такі наші кораблики. Так. Ось ця красунька є, кого би цікавило. Пишіть, дзвоніть. З гусьми, правда, передачі я не знаю, не практикував. Як буде, ну, самовивіз або десь тут ближче підвезти я би зміг. Так що, кого цікавить, можете звертатися. Зараз трохи холодно, для гусей не холодно, біжу, що в них почищу постелю, щоб їм було сухше спати, і хай вони в нас собі будуть в теплі і злагоді. Ось такі наші кораблі. Старих я не важив, а молоду гуску я важив, коли возив продавати, там я на відео вага гусок молодих. Так, коротенько огляд про наших холмогорів. Ну от, шикарний гусак. Але що зробиш, як штанів нема? Ну, то життя. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.